Вітаю вас, малята! Сьогодні середа і у нас грамота. Ми знаємо, що наша мова складається з речень. Речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади, склади поділяються на звуки. Звуки бувають голосні і приголосні. Сьогодні на занятті. Ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, поділяти їх на склади, складати речення, друкувати літери. На минулому занятті ми знайомились зі звуком Ш та літерою Ш. І потрібно було відгадати зашифроване слово. Назву країни. Дякую за ваші світлини. Пропоную пограти та піймати оплеском звук Ш. В слові. Приготували долоньки. Почали орбіта. Шлях. Швидкість. Ракета. Шуруп штучний, скафандр, шовк. Дякую, малята. Продовжуємо знайомитись з літрами АБЕТКИ. Разом їх назвемо А, Б, В. Г. Г. Д. Е. Е, Ж, З, И, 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 Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, Еф, ха, це, Ч. Ша. Послухайте віршик, Щиглик пісеньку завів. З висоти упав той спів. Птах про щастя нам співає. Пісня в душу западає, Щебетун щебече щиро. І така в тій пісні віра. Про кого розповідається у віршику? Про пташку Щиглика. Який же перший звук у слові щиглик? Це не звук, а звукосполучення щ-ч. Вимовляємо разом «ш-ч». В яких словах віршика є ще звукосполучення щ. Правильно. Щастя, щебетун, щебече, щиро. Звукосполучення ч вимовляється з перешкодами для видиху повітря і твердо словосполучення звуків ш та «ч» позначаються однією літерою щ. Ось велика. Та маленькі літери ЩА. Розглянемо її і надрукуємо в зошиті, що вам нагадує літера ЩА? Правильно, вона подібна до літери Ша, тільки з хвостиком. Тому пишемо ша і додаємо хвостик. Буква Ща сказала ша. Ти стрибаєш, як лоша. Я на тебе дуже схожа, а причина тут проста. Я з хвостом, ти без хвоста. Малята, цей вірш написав Ігор Січовик. Можете вивчити його на пам'ять, а тепер пропоную виконати звуковий аналіз слова Щит. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові щит звук Ш. Він який? Приголосний, твердий чи м'який? Твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук у слові щит. Звук «ч». Він який? Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Знизу об'єднуємо ці звуки в одну літеру ща. Наступний звук у слові щит. Так, звук «и». Він який? Голосний. Позначаємо кружечком та пишемо літеру «и». Останній звук у слові щит. Звук т. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою, знизу пишемо літеру Т. Звиковиналіз слова Щітка, зробіть самостійно, звірте зі зразком. Пропоную скласти схему до речення Щасливий щиглик Щебече. Хто? Щиглик? Це слово назва предмета позначаємо однією лінією. Що робить щиглик Щебече це слово назва дії предмета позначаємо двома лініями. Щиглик який? Щасливий це слово назва ознаки. Позначаємо хвилястою лінією. Речення починається з великої літери. Тому ми на початку схеми ставимо вертикальну рисочку, а в кінці крапочку, або знак оклику, або ж знак питання. А тепер малята створіть та прочитайте слова. Вони повинні закінчуватися на звукосполучення «щ». До «щ», Ля. Щ. Кущ. Хрущ. Борщ. щур. Пропоную розв'язати головоломку і відгадати назву гори в Києві, що має історичне значення. Запишіть перші літери назви предметів та прочитайте слово. Чекатиму ваших світлин та відео. До зустрічі, малята!